Всім привіт! Прийшла до мене чергова посилка з Китаю. Тут мають бути леза Gillette Mach 3. Подивимося, що мені прийшло. Посилку замовляв на AliExpress. Відправляли по звичайній поштою Китаю. Пошта Китаю. Посилка йшла 36 днів. Так запаковані папірушки. Має бути 16 штук. 16 касет. Дивимося. Так. 3. Подивимося, як воно відкривається. 4 штуки. 4, 4, 8, 16 штук. І все коштує 12 доларів, по-моєму, 12 доларів. Я не пам'ятаю, ссылку на продавця я напишу, кину в описі і як якість лез теж. Дякую всім за увагу.